Українці, привіт, дати вас на нашому каналі. Сьогодні з вами будемо говорити про три проблеми при розмитненні, які у вас будуть, коли ви захочете розмитнити свій транспортний засіб і пригнати його в Україну. Коли я думав над цим відео, я готував проблеми, тому що люди, люди мають знати, що їх чекає, коли вони розмитнюють свої транспортні засоби. Я виділив три блоки: три головних блоки, на які потрібно звернути увагу, коли ви розмитнюєте свій транспортний засіб. І як обійти ці проблеми, і як зробити все правильно? Перше це зняття з обліку транспортного засобу. Хтось міг би сказати, що проблеми ще починаються при купівлі транспортного засобу. Я з цим погоджуюсь, але для розмитнення зняття з обліку транспортного засобу воно є трішки важливішим в плані документів. Чому? Коли ви купуєте автомобіль, там все просто: ви отримуєте технічний паспорт, від продавця і договір купівлі-продажу. А ось коли ви вже знімаєте з обліку цей транспортний засіб, починаються нюанси. Чому саме? Якщо брати до прикладу Польщу, в них в техпаспорті вказано адреса УЖЕНДу, де знімають з обліку транспортний засіб, тобто де він зареєстрований. І часто таке буває, коли люди купують транспортні засоби в Пшемишлі, вони зареєстровані у Варшаві, і вони мене питають. Ще потрібно їхати у Варшаву і знімати там його з обліку. Раніше Уженди знімали з обліку без проблем в будь-якому місті. Потім, починаючи з початку 2023 року, ми бачимо з практичної точки зору, що вони відмовляються знімати з обліку автомобілі, які зареєстровані не в їхньому Уженді, а відправляють там зареєстровано у Варшаві. То будь добрий, її знімає з обліку у Варшаві. Витрачає свій час. Свої нерви, свої кошти. Звичайно, скрізь є люди, скрізь можна домовитись, дати якусь там шоколадку в уже і вам можуть піти на зустріч. Але ви повинні бути готові. Що коли купили автомобіль, ви маєте знати і правильно спланувати, коли ви будете його розмитнювати. Чи ви, наприклад, будете проживати в Європі ще півроку або рік. І там будете на ньому їздити, або будете їхати в Україну. Є загальне правило, що після того, як ви знімаєте з обліку транспортний засіб, протягом 30 днів ви маєте його вивезти в іншу країну або розминити. Звичайно, якщо ми знімаємо в Німеччині на жовті номера, там менший термін, там може бути 5 днів, 4 дні або трошечки більше. Червоні номера 30. Ну в Німеччині дуже все просто. Там на самих номерах. Вказано, до якої дати на цих номерах можна їздити. Отже, перші проблеми нас чекають при знятті з обліку. Але якщо ми будемо робити все правильно, не поспішаючи, тоді ми не допустимо помилок і в нас не буде лишніх витрат. Другий блок це перетин кордону. Найчастіше, там, де ви отримаєте стрес, а це відсотків 95, це при перетині кордону. Чому саме? Якщо навіть у вас все ідеально, у вас немає перегрузів, у вас немає лишнього вантажу, у вас ідеально готові документи, все одно на кордоні можуть бути проблеми. Як правило, починається з черг. Чому? Коли б люди не їхали, чи то зима, чи то літо, чи то період відпуст, чи то школи закінчились, завжди на кордоні є черги. Наприклад, нещодавно митний пост Ягодин, там почали робити дорожні роботи. Він закривається для фур, там черга близько пів тисячі вантажних автомобілів, і вони переносять ці вантажні на ближні митні пости. І вони їх навантажують. І це, знаєте, і простим автомобілям заважає. Коли ви їдете. В першу чергу потрібно підготуватись до перетину кордону. Як мінімум мати запас води, запас їжі, це такі базові потреби, які мають вас бути, але про які люди часто забувають. І коли вони кажуть, ми стоїмо під цим палящим сонцем, на жарить, а нема навіть де купити води, попити. Виїжджають з черги, повертаються в міста, витрачають час, кошти і можуть навіть свою чергу втратити. Готуємось до перетину кордону, Готуємось. дзвонимо до нашого брокера, питаємо. Де менші черги, тому що ми знаємо, де черги менші на кожен ранок. Маємо інформацію від оперативного чергового Ви позвонили для вас це безкоштовно. Чи ви в нас розмитніте, чи в нас різниці нема? Нам не тяжко сказати, де черги більші, де черги менші, і ви спокійно заїжджаєте далі. Коли ви вже пройшли польську сторону або румунську, вас радісно зустрічають українські митники. Чому радісно? Тому що вони бачать у вас знак долара, який повертається в Україну. І вони почнуть шукати у вас проблеми. Не дай Бог, якщо ви будете заїжджати пізно вночі, це друга година ночі, третя, четверта, п'ята шоста, тому що вони знають, що в цей час ви не дозвонитесь до вашого митного брокера. І ви не зможете вирішити свої проблеми дистанційно. Придумують будь-яку проблему. Нема документів в базі, потрібні ксерокопії ваших документів, а у вас нема ксерокопій, ви не підготувались. Скажуть, тут є, зроблять вам по 100 гривень за один листочок. Підете і будете тратити по 100 гривень за один листочок. Або скажуть, у вас якісь там проблеми, ставайте в сторонку, або скажуть, база в них висить, як вони це люблять говорити. А хто платить, для того база не висить. І дуже часто є проблеми сьогодні. Ми спостерігаємо навіть такі проблеми, коли привозять автомобілі на збройні сили України на Збройні, ви вдумайтесь, і то їм хочуть придумати якусь проблему. Хочу сказати, що в них десь там щось неправильно оформлено. З однієї сторони, ми це розуміємо. Чому? Тому що. Багато людей користуються цим, і вони під видом благодійної допомоги, вони ці автомобілі завозять в Україну на розборки або продають. І держава зобов'язана контролювати це. Але з іншої сторони, коли по документам все правильно, коли є зв'язок з військовою частиною, з військовими, і навіть в таких випадках бувають проблеми. Так що готуємось до перетину кордону відповідально. Перед тим, як ви будете виїжджати, ваш брокер має вам. Покроково розказати, якщо якісь будуть проблеми, як їх вирішувати. І тоді ви спокійно заїдете в Україну і не будете ні за що переживати. І третя проблема, яка може вас очікувати вже в Україні, це проблема після розмитнення. Коли ви розмитнули свій транспортний засіб, вас пропустив польський кордон, український кордон, українські митники, далі ви їдете в сервісний центр після сертифікації. І часто трапляється таке. Що вже пройшовши всі ці етапи, автомобілів людей конфісковують. Чому У нас було декілька випадків, коли автомобілі приїжджали в Україну, і митники їх пропускали по вінкоду, який є на лобовому склі. А він код, який йде на рамі кузова, він був трошки ну, вигнив, Згнив не було там цифр там останніх. І все, і в сервісному центрі експерт відмовляється ставити на облік такий транспортний засіб. І, як правило, це такі автомобілі, як Mazda. Я не знаю чому, але траплялось, можливо, в них такі кузова, можливо, щось інше. Але таке було на практиці. Перед тим як купуєте автомобіль, обов'язково перевіряйте він код і обов'язково звірте його з технічним паспортом, щоб це був технічний паспорт від цього автомобіля. І, як правило, коли ви скидаєте документи вашому митному брокеру, він зобов'язаний також їх перевірити по всіх доступних базах, і у вас не буде жодних проблем. Отже, ми сьогодні говорили про три таких блоки, які у вас можуть бути. Перше це зняття з обліку. Знімаємо з обліку правильно, відносимося до цього відповідально. Друге це перетин кордону. Готуємось до перетину кордону, тому що після зняття з обліку у нас буде 30 днів. Цього часу достатньо, щоб правильно підготуватись і зробити все правильно. І третє, це вже перевіряємо документи, перевіряємо він номер кузова, щоб не було ніякої рожавщини на номері, і щоб у вас не було проблем вже в Україні. Після того, як ви заплатили гроші за розмитнення, після того, як розмитнились і приїхали в Мрево, і там вам знайшли проблеми. Щоб цього не було, відповідально ставимося до процесу розмитнення, перевіряємо все на кожному етапі, і в нас все буде добре, українці. А ми з нашої сторони, як завжди, бажаємо кожному з вас. Перемоги особисто для вас, перемоги для України. Все буде перемога, все буде Україна.